А Гальбінисі така була.
То що ти кажеш, раніше повно маку було, да?
Нащо в кожної людини на городі мак був, синуся. Всіх був мак, да. А ще нагадала,
І що, його продавали чи собі всього?
собі можна й продавати, в кого був. Винесе там на стакани, продасть, там десять рублів за стакан чи скільки там. Да, да, да. О. А нагадала, що Бендріці вчора розказувала, пішла до неї там.
То спочатку просто собі с- спокійно можна було в цей мак сіяти, да?
На що? Ніхто нічого не казав, синуся, ніхто нічого, да, да. А я взяв помидорки, а сіль є теж.
Да. Тоже є.
Ага, щось може випити, чи нічого не хочеш.
А що є?
Ой, правда, що ж там бабу десь є? Десь є трошки казьонки, те і не, що ви не допили. Мгм. Десь є. А знаєш, де є син? Візьми, як хоч фонарика, та й тому по грибку.
А, по грибку, да.
Да. Тільки так, щоб доска не впала, бо може розбити бутилку.
Угу.
Да.
То що, даже вертольотами шукали той мак вже потом, да?
На що ж? А, а, а вже ніхто не сіяв, вже всі боялися сіяти, а всіх тако радками посієш, скільки хочеш, стільки го, як до гаража.
Нічого собі.
На що ж сіяли мак?
Ого.
Поцвіте, поцвіте, потім зробився, і вже він доспів, і все. А вже остання, вже вертольот летав, дивився, а може хто доказав, Гальбіниха, хит, сама хитріща була, посіяла у тому.